Зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це літак летить, чи це зірка падає, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це літак летить, чи це п- зірка падає, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Я сижу на лавці, просто книжку читаю, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи цей літак падає, літає, чи це зірка падає, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це зірка падає, чи це літак летить, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це літак летить, чи це зірка падає, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це літак летить, чи це зірка падає, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Я просто на лавці сижу, просто книжку читаю, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це зірка падає, чи це літак летить, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені? Чи це літак летить, чи це зірка падає, зірка падає, падаєш ти, що ти зробиш мені?